Дорогий мій глядачу, якщо ти любиш і борешся за Україну, плекаєш нашу мову, кохаєшся у всьому українському, то мій канал тобі до лиця. Підписуйся. Мої промови до тебе є авторськими, бо сам пишу тексти. Вельми поважаю тебе, щоб морочити голову пустослів'ям. Інформацію добираю ретельно і виважено. Такої ти не знайдеш на інших каналах. Мені до вподоби як українські, так і іншомовні джерела, бо володію англійською, французькою та російською мовами. Ну і, звісно, рідною українською. Зараз тимчасово проживаю у Канаді і намагаюся допомагати українцям конкретними порадами та добрим словом. Подивися заголовки, вони говорять самі за себе. Марко Світлий, скорочено MARKOSVIT, це прибране ім'я, мій авторський знак. Щоб зрозуміти, чому я обрав саме такий псевдонім, подивися відео за посиланням в описі. Отож, гайда на мій канал, любий глядачу. Єднаймося, бо ми того варті. Завжди твій і з тобою Марко Світлий.